Вітаю на першому Подільському. Україна, РФ та Туреччина зустрілися за столом переговорів. Росія продовжує обстрілювати цивільне населення. Дрони атакували Крим. Кам'янчанка в орендованій квартирі займалася наркобізнесом. У Теофіполі горів телескопічний навантажувач. Деталі далі. На Харківщині внаслідок російської атаки загинула жінка, ще п'ятеро людей постраждали. Про це повідомляють у поліції. Під обстрілами окупантів перебували Куп'янський, Харківський та Ізюмський райони. Проти мирного населення росіяни застосовували керовані авіабомби, Б П Л А та Еф Пі Ві-дрони. Керованою авіабомбою військові Р Ф поцілили по Великобурлуцькій громаді. Постраждала вісімдесятивосьмирічна жінка. Вранці шістнадцятого травня ворог вдарив дроном по місту Куп'янськ. Несумісні з життям травми отримала п'ятдесятип'ятирічна жінка. Також постраждали четверо чоловіків. Росіяни атакували залізничний вокзал у Херсоні. Пошкоджена будівля вокзалу, вибиті вікна та понівечені робочі місця працівників. Один із вагонів поїзда також несуттєво зазнав пошкоджень. Постраждалих серед людей немає. Пасажири та працівники перебували в укриттях. Про це повідомили в Укрзалізниці. В окупованому Криму лунали вибухи, як пишуть місцеві телеграм-канали. У Перевальному горить і вибухає склад боєприпасів сто двадцять шостої гвардійської бригади берегової оборони Росії. Внаслідок пожежі на складі боєприпасів окупанти перекрили дорогу Сімферополя-Алушта. Працювала російська П П О. Міноборони Р Ф звітує про нібито збиті шістдесят п'ять дронів, із них сорок три збили над Чорним морем, а двадцять один над окупованим Кримом, ще один над Білгородщиною. У Стамбулі розпочалися тристоронні переговори делегацій України, Туреччини та Р Ф. Нагадую, Україну представляє міністр оборони Рустем Умєров, перші заступники очільників Ем Зе Ес, Ес Бе У, Головного управління розвідки та інші представники. Перед зустріччю Рустем Умєров написав: «Мир можливий за умови повного припинення вогню на щонайменше тридцять днів, а також повернення депортованих українських дітей та обміни військовополонених за формулою «всіх на всіх». Російську делегацію очолив Мединський, який вже був головою групи на перемовинах у дві тисячі двадцять другому році, а також заступник голів Ем Зе Ес і Міноборони, начальник головного управління Генштабу.
Теофіпольщина у скорботі. Сьогодні жителі громади проводжають в останню дорогу полеглого захисника Олександра Вишневського, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки воїн брав участь в АТО. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був призваний до лав Збройних сил України. Службу проходив на посаді командира відділення кулеметного взводу першого механізованого батальйону. Захисник мужньо боронив Україну. Загинув під час виконання бойового завдання. З вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року вважався зниклим безвісти. Родина не втрачала надії. Та, на жаль, захисник повертається на щиті. О чотирнадцятій годині траурний кортеж зустрінуть у селищі Базалія. Далі маршрут рухатиметься до села Караїна та до Теофіполя, далі, а звідти до села Святець, де воїн народився. Поховають Олександра Вишневського на кладовищі міста Перемишляни Львівської області, де він проживав із сім'єю. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять та шана полеглому воїну. У Кам'янці-Подільському затримали сорокачотирирічну наркодилерку. Поліції повідомляють, що жінка організувала в орендованій квартирі склад наркотиків. Через телеграм-канали купувала наркотичні засоби, фасувала їх та розповсюджувала серед наркозалежних. Під час обшуків у помешканні вилучили згортки із речовинами, схожими на амфетамін та марихуану. Їх направили на експертизу. Зловмисниці оголошено підозру. Їй загрожує, загрожує до восьми років загратування. У Теофіполі горів телескопічний навантажувач. У Де Ес Ен Ес області повідомили про пожежу у Хмельницькому районі та про оперативне реагування вогнеборців. До прибуття пожежно-рятувального підрозділу вогнем були охоплені лобове та бокове скло кабіни, колеса, а також і навісне обладнання двигуна. Сталося це, ймовірно, через несправність електричної системи. Один із рятувальників оперативно розпочав гасіння за допомогою вогнегасника, і це дозволило локалізувати полум'я ще до подачі води по рукавній лінії. На цьому все. Готуємо для вас оновлений випуск, тож незабаром побачимося в прямому етері Першого Подільського. Залишайтеся із нами, аби не пропустити важливого. На все добре.